Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні знову на головлину рибалочку. Але, на жаль, сьогодні знову у нас буде рибалочка, напевне, в дощ. Хмарки дуже сильні. Надіюся, сильної грози не буде. І нам вдасться трошки порибалити, друзі. Приїхав на ті самі місця, де я минулого разу ловив, де минула рибалка була, де гарні голавлики ловилися. І якщо тут не буде сильно гарного результату, не буде покльовочок гарних, то, друзі, ще переїдемо на інший перекатик. А зараз, друзі, швиденько збираємо наш набір. Поки немає грози, починаємо ловити наших голавликів. Сьогодні буду приманочки використовувати не тільки Сергія Формана, ну, буду старатися принаймні, бо, напевне, вам вже і надоїло одними тими самими приманками, що я ловлю. Буду використовувати якісь інші приманки, інших майстрів. Там кинув приманочки GRB Lure, під хрущика такі, ну, я на них ще не ловив, давно в мене в коробці лежать. В цьому сезоні ще на них не ловив. Покидаємо, думаю, їх, але вони так трошки більше заглиблюються. Тож не знаю, чи сильно-сильно вийде ними половити, але деякі місцинки є, я думаю, вдасться нам їх також покидати. А наразі, друзі, дивимося. Зробив, друзі, декілька проводок на першій перспективній точці. Ну, щось безрезультатно. Клювань немає. Колись ця точка дуже гарно в цю пору працювала, але зараз щось водичка впала і щось не зовсім тут хоче рибка покльовувати. Деколи є тут клювання, ловляться голавлики, але щоб так як раніше, то ні. Зараз, друзі, будемо опускатися і йти далі. Дивимось, друзі, не перемикаємось, рибку мусимо впіймати.
Є, друзі. Є голавлик. Опа. Ось такий красень. Зараз чіплю покажу. Ось, друзі, такий голавлик. Пускаємо. Тюкав, тюкав <laughs> і взяв. Холодна вода. Щось в них активність впала. Міні-чабік. Мала мені нова приманочка прийти цікава. Але щось на пошті напутали. Щось не туди відправили. Адрес був вказаний вірно, але щось на пошті напутали. Прийде пізніше трошки. Думав взяти її на рибалочку вже, але не вийшло. Вітер такий сильний, важко ловити. Не знаю, чи ви мене добре чуєте. А, це міленький малючок. Друзі, з того самого місця, але дивіться, якого малючка впіймав. Малесенький голавлик. І ще й так попав на крючки. Ще мав щойно вроді одне клювання. Було наче клювання. Пробуємо зараз ще доловити. Кину, друзі, ось під то дерево. Було два клювання. Тик-тик, так легенько. Незрозуміло, чи маленький голавлик, чи великий. Потюкував. А таке клювання легесеньке. Тюк-тюк. Вода дуже холодна, блін. Не знаю. В такий момент похолодало, якраз хрущ вилетів і похолодало, і вже ні хрущів нема, і голавль не активний.
Будуть гарні весняні рибалки чи не будуть, не зрозуміло. Покльовує він так, але дуже рідко. Є, друзі. Невеличкий. Невеличкий, але є. GRB, друзі, лур. На воблер. GRB, друзі, спрацював. О, маленький. Ось, друзі, такий голавль. Поплив. Ось такий воблерочок. Під хрущиком. Є, друзі. О! Друзі, це дельфін. Друзі, надіюся, ви його бачите. Монстрика нашого. Опа. Є. Знову, друзі, дощ, гроза. І знову, друзі, близько кілушний голавлик. На жаль, я тут, певно, трохи їх налякав, бо пригнув. Зайшов у воду, дві такі. <laughs> Це знову такий десь грамів 900. І знову, а, дві такий пузатий, друзі, яке пузо в нього. Дві такий красень. Ну, грам 900, я думаю. Не будемо його важити. Зараз зробимо одну світлинку і відпускаємо. Так, де мій телефон?
Так, знову, друзі, погана погода, дощик іде. І знову у нас покльовують гарні голавлики. Знову, друзі, спокусився на міні-чабіка. Зараз покажу, де він, де він, де він. Ось. Ось наш міні-чабік. Тут таке місцинка, тут низька вода, така по коліна. А тут ямка. Ну, велика, така досить і довга. Глибина. А я кинув вон то під то дерево, якраз його так знесло. Десь, ну, якраз приблизно де починається яма, і там він вмостив. <laughs> Люкс, друзі, продовжуємо. І йшов, друзі, знову йшла хвилька за воблером, я бачив. Але він навіть не торкнувся, йшов такий бурун. Ну, я надіюся, на камері видно, але він не вчепився. На цьому самому місці, де я зловив тільки що голавлик. Значить, що тут рибка є. Не настрашились, як я в воду зайшов. Друзі, дощик іде. Але щось голавлик вже перестав клювати. Можливо, засильні капельки б'ють по воді, але може я його і настрашив тут трохи. Зараз підемо на інший перекат. Зараз підемо на інший перекат, чи там попробуємо покидаємо.
Є, друзі, невеличкий. Але є. Ну як невеличкий, гарний голавль. Друзі, перший закид тільки поставив хруща від GRB Lure. І зразу голавлик, дивіться, грамів 500. Опа. Не, не 500, менше. Друзі, з першого закиду. Кидав мені чабіка, не хотів. Змінив приманочку зразу. Бабах. Ось, друзі, дивіться, який крас. Ось вопчик. Під хруща. Відпускаємо, друзі, голавлика. Ой. Голавлик покльовує. Погодка така собі, але хоч вітру вже немає, бо тут був вітер, не годен було проводки навіть нормально зробити. І прицільно під кущики кинути. Нашу приманочку не годен було. Ой, ё-моё. Так, друзі, люкс. Лупим головлів далі. Наплюх, друзі. Мікроголавлик. Дивіться, друзі, який мацепусенький. Наплюх тільки накинув і ще й попав, бідний друже. Нащо ти вчепився мені? Такий маленький, а вже голодний. І хоче з'їсти таку велику приманочку. <laughs> Це, друзі, просто треш. Я ще такого маленького не ловив. Дивіться. Дивіться, який маленький. <laughs> Ну плюх тільки накинув. Бух! <laughs> Є. Друзі, переїхав на іншу точку, на інший перекатик, бо там обходив вже всі самі свої такі козирні ходові місця. Декілька голавликів піймав, одного гарного, і вирішив спробувати ще на інший перекат. Дивіться, друзі, який перекатик.
Лебідь стоїть. Охороняє моїх голавликів. Дивіться, друзі, який гарний. Так, друзі, будемо зараз ще тут декілька закидів зробимо, попробуємо, не знаю. Якщо нічого не буде, можливо, поїду додому. Іншим разом спробую. А можливо, ще на якийсь перекатик переїдемо. Це, друзі, дивимось. <laughs> Було, друзі, клювання гарне. Але промазав голавлик. Не дуже був великий. <laughs> Такий стандартний грам 300-400. Не попав на fop. Зараз, друзі, спробую декілька закидів тут до вадіка покидати. Вон такий затишок гарний є. Мені здається, вони там стоять. Цікаво, чи добере, чи не добере. Щось вчепилось. Водорослі, ну вода мілка, просто капець. Fop провести не годен навіть. Ой, є, друзі. Ух, друзі, це мамонт, це мамонт, друзі. Це мамонт. Ух. Це мамонт вчепився, друзі. Ого. Ой, зійшов, ну йо-моє, блін. Ай, бляха. Зійшов, блін. Ой, блін. Fop, друзі, блін. Вчепився трофей, бляха. І зійшов так, як все. Гачки не розігнуло, все в порядку. Блін. Жаль, друзі. Дуже жаль. Не везе мені з трофеями.
На дні трава, він по тій траві райзує, блін. Було перед цим клювання. Ну, клювання було невеликого голавлика і за декілька закидів вчепився кабачок, але зійшов, блін. Трава вже піднімається, бляха. Йо-майо. Друзі, рибалочку завершив, буду збиратися додому. Зараз підведемо невеликі короткі підсумки, на що ловив. Так, а ловив я, друзі, традиційно міні-чабік наш, фопчик. І також ловив на хрущика від GRB Loot. Стандартний набір, яким я ловив, це моя тенрюшка. Моя тенрюшка і оснащена Twin Power. І шнурочок мій любимий, який я завжди використовую по голавлику, Varivas Light Game Avani. Рішотка 0,4. Рибка покльовувала, не дуже сильно була активність велика, але на іншій локації, куди ми переїхали, попався нам дуже гарний трофей. Ну, рибка в цьому році це найсаме більша, певно, рибка, яка мені попадалась. Але, на жаль, друзі, вона зійшла. Значить, друзі, не моя. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі. Підтримуйте, будь ласка, лайками, вподобайками, підпискою на канал. Це мене мотивує більше знімати якісніший контент і продовжувати знімати, друзі. Всім дякую, друзі, всім до зустрічі. Зустрінемось на інших рибалках.